Всім добрий сонячний раночок. Мене звати Nastya Kovalchuk. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні 26 квітня. Це означає, що в мене день народження, і я дуже хочу вас взяти з собою у цей день, показати, як він буде відбуватися, показати вам свої подаруночки. Сподіваюся, все буде чудово, і давайте з вами починати. Ще хочу додати те, що насправді, коли я тільки задумалась про те, щоб знімати влоги на YouTube, в мене була якась така асоціація, що мій перший влог, він буде там з дня народження. Я пам'ятаю, навіть минулого року я ще не мала YouTube каналу, але я собі планувала, що я запишу день народження. В мене не було, знаєте, цієї навички знімати цілий день. Я забувала, звісно, ще й в горизонтальному форматі, і нічого не вийшло з того. Але в мене якась така асоціація, що в мене на YouTube каналі має бути відео з мого дня народження, тому сьогодні я дуже-дуже рада здійснити цю таку маленьку свою мрію. Першим ділом я зробила масочку, патчі для очей, мені стало трошки легше після того, як я зночі так трохи запухла. І зараз буду робити укладку, ну як, якусь намагатись зробити, і робити макіяж. Сподіваюся, сьогодні день гарного макіяжу <laughs> і мені повезе. У мене, до речі, вже більше ніж рік ось ця плойка від Dyson, яка без ручки, вона заряджається. І хочу сказати, що вона прям супер класна, тому що в мене дуже густе волосся і багато які випрямлячі, вони мені не могли нормально вирівняти волосся, а вона супер. І це взагалі перший випрямляч, на який в мене вийшло робити локони. Зараз якраз буду робити, бо на всі решта я просто ніколи не могла якось так правильно повернути, щоб правильно вийшов локон. А тут виходить супер. Я найчастіше, мені здається, використовую не для випрямляння волосся, а для того, щоб його накрутити. Тому дуже класна штука. Не знаю, як там Dyson Airstrait, але оцей супер. Сьогодні в нас день всієї косметики. Зачіска в мене не вдалася, я вже розстроїлася, але ладно, як буде, так буде. Буду зараз малюватись і сподіваюсь, хоча б мейк вдасться. Покажу вам один із перших подарунків. Це такий постер з Кримом, який є для мене дуже-дуже символічним. Він гарно доповнює інтер'єр і дуже багато для мене значить. А ще тут у нас Білюсік, який гріється на сонечку. Він вже любить ловити усі сонячні промінчики і лежати в них. О, бачите, зразу йде. Привітайся з глядачами.
Всім привіт! Привіт! Ще один дуже-дуже символічний для мене подарунок – це ось киця. Це моя киця Масяня, вона вже померла, але батьки відтворили її з фотографій, і вона настільки подібна, що я коли її побачила, розплакалась, тому що це дійсно просто копія. І я потім ходила, дивилась на неї і знову починала плакати. Але навіть не від якихось поганих емоцій, навпаки, від хороших. Вона неймовірно схожа, і я просто в шоці, що таке можна було зробити. Мама сказала, що це робилося півроку. Півроку, уявляєте? І я неймовірно, я щаслива мати таку масяньку свою в себе вдома. І тут показую вам свої квіточки. Дуже гарний ніжний букетик. Тут є і гортензія, і піони. Ці квіточки не знаю що, але вони дуже насичено пахнуть. Не знаю, які з них, але мені здається, що це вони. Так, це хризантема, здається, чи гвоздика, я точно не розбираюся. Дуже, дуже гарний букет, і я сподіваюся, що він в мене довго проживе. Розкажу вам про сьогоднішні плани. Зараз ми підемо снідати на такий міні-святковий сніданок. Ми ще досі не придумали, куди, правда. І потім на першу годину ми їдемо грати гольф. Я ніколи в житті не грала в гольф, але дуже хотіла спробувати. Це якраз таке якесь нове відчуття, яке дуже класно, мені здається, саме на день народження відчути. І ми пограємо в гольф, а ввечері я забронювала столик, і ми посидимо з моїми рідними, з батьками, з дідусем, і будемо просто в колі сім'ї відпочивати. А вже завтра зранку я буду робити такий святковий сніданок зі своїми дівчатами. І також обов'язково візьму вас сюди з собою. Так, показую вам свій перший святковий аутфіт. Тут у мене футболка така в полостилі від Friends of Fashion. Я реально за нею полювала, вона мені супер сподобалася. Далі це такі сатинові штани. Я дуже сподіваюся, що я в них не змерзну, тому що там 13 градусів. І поки що це кросівки від Ойшо, але... І потім я їх заміню на взуття на каблучку такого жовтого кольору. І сподіваюся, воно все разом буде гарно мечитися, хоча я вже міряла. І також ще беру кепочку на голову, щоб бути такий гольф-стиль. Вже їдемо на сніданок. Я ще вдягнула такий новий свій молочний тренч, тому що насправді на вулиці взагалі не тепло. І взяла свою купу одягу, щоб якщо щось перетягнутися, або що мої сатинові штани скажуть па-па. Ми вже прийшли на сніданок. Зараз будемо обирати. І тут дуже гарно і сонячно. А на вулиці брехливо холодно. Так, на сніданочок у нас це яйце пашот з соусом голландез на круасані, flat white. І це якась фігня, не знаю, що це. Ось таке сонечко і красиво тут. До речі, це коворкінг, в якому я деколи працюю. Я вам його вже показувала. А ще я вам покажу мою зачіску, яка не вийшла. Я взагалі не виглядаю святково, але потім перед закладом ще, думаю, підмалююсь трошки. Ми купили маленький тортик для того, щоб для фотографії запалити. І тут до свічечки написали: не забудь загадати бажання. Це дуже-дуже мило.
Наступна наша локація – це торговий центр. Я пригледіла собі в cher 17 дуже класну кофту, вона весела. І футболку, точніше. І ми їдемо дивитися, чи вона там є. І якщо є, то купимо. Це зараз іду за футболкою. Я тільки недавно докупила собі весь весняний одяг. Наприклад, я купила собі чоботи, ось цей тренч. І я це все встигла вдягнути по одному разу, тому що стало супер тепло. І вже не буде прям супер холодно, щоб сильно ходити в чоботах. І мені сумно, тільки весняний гардероб зібрала, вже треба збирати літній, і отак воно швидко міняється. Тому краще, мені здається, готуватися до пори року завчасно, а не вже коли квітень купляти собі чоботи. Я як на морі. Прикол. От вона. Зараз я її буду міряти. А це, до речі, мій лук. Ось так виглядає футболка. Берем. Буду в ній ходити, просто вона дуже смішна. Пише No hate club, be careful baby, we are very fancy. Покупку зроблено. У них ще такі дуже гарні благодійні пакетики. Тут така пташка. Такий пакетик не шкода і взяти, якщо чесно. Візьмемо до інстаксу картриджі для того, щоб сьогодні ввечері з рідними пофотографуватися. Вже приїхали на гольф і тут просто дуже гарно, подивіться. Вау! Яка тут красива територія, це просто вау. Особливо, коли так світить сонечко. Просто вау. Ми вже пограли гольф, і насправді це було дуже класно. Нам сподобалося. Це не так легко, як виглядає. Особливо було класно, коли ми змагалися, і там кожен мав якийсь приз. Я програла, але я була близька до перемоги. Я в останньому вже ході трошки все запорола. Тому гольф мені дуже сподобався. Обов'язково спробуйте, якщо ви теж про таке думали. І просто ще раз гляньте, як тут гарно. Холодно, бо я зайшла в приміщення, і я зрозуміла, наскільки все-таки на вулиці холодно, коли ти тут не помічається, але від того не менш гарно. Так, гольф пограли, і тепер можна їхати обідати борщем. Найкраща їжа, яка може бути. А ще в мене не було висипань, вже не знаю скільки часу, але саме на день народження вилізли. Це завжди так, я тупо, або в тебе важлива подія, точно щось буде, або день народження, точно щось буде. І я вже навіть не засмучуюся, як то кажуть. Прийшла їсти в Голодного Миколу, буде борщ, будуть котлетки і зелений чай. Моя класика. Були б деруни тут, до речі, напевно, є деруни. Щось я не додумалась. Поїмо і будемо збиратись потрошки на вечерю з батьками. Ну, скажіть, що це вайб.
Повний. Пампушечки, тільки сальця не хватає.
Настя, я тебе вітаю з днем народження, я тобі бажаю щастя, здоров'я.
Ми вже були вдома, відпочили і зараз будемо йти на вечерю з моїми батьками. Я дуже хотіла вдягнутися якось гарно, але насправді на вулиці мега холодно, я змерзла ще на гольфі, і тому я вдягнула джинси, але перезуюсь в каблуки. Потім вам покажу, як це виглядає. Просто, але <laughs> зважаючи на те, що я каблуки взагалі в реальному житті не ношу, для мене це вже якийсь такий трошки вихід з зони комфорту. Так, всім добрий раночок, день народження, день другий. Сьогодні я святкую його з своїми подругами. Ми зустрічаємося на такий святковий сніданок. Я дуже довго не могла визначити, що вдягати, тому що вчора перемерзла конкретно, а лук в мене був взагалі спідничка і без колгот, без нічого. Я сьогодні ще весь ранок перебирала свій гардероб, думала, що мені насправді вдягнути. Нарешті визначилася, перемила голову. <laughs> Теж в мене така дилема була, мити ту голову чи ні. Я не знаю, чи у вас є таке відчуття, але в мене, от, типу, я вчора мила, тобто вона ще була нормальна, але вже не така ідеальна. І я настільки не люблю просто мити голову, що в мене реально була дилема, я вже навіть майже, майже почала її мити, але я все одно така, може, все-таки не треба, ну вона ж нормальна. А потім думаю, ні, на фотках буде негарно, і може просто, типу, знаєте, що за годину і вона вже буде ще жирніше, я буду взагалі і вживу навіть не дуже виглядати. І я, коротше, до останнього така себе тягнула, чи так, чи ні, чи так, чи ні, але все-таки помила, слава Богу, бо укладка сьогоднішня мені вже подобається більше. Тому зараз буду довдягатися і потрішки йти на маленьке таке святкування. Навіть не святкування, а такий сніданочок. Хотіла ще вам показати свою просто максимальну любов. Це парфуми для волосся від Gisou, саме з оригінальним запахом просто хані. Мені вони настільки сильно подобаються, я їх обожнюю. І вони мені такий просто вайб свята. Хочеться зараз повністю обшикатись, і щоб тільки ними і пахнути. Але вони не такі вже прям суперстійкі, тому так не вийде. Але понюхайте їх, якщо будете десь бачити, бо це просто відвал всього.
Я вже вибрала. Буде влог до Анастасії, я дивлюся її просто з дитинства, це мій улюблений блогер.
Дитинство.
Так.
Дуже багато Олі, трошки Насті. Винуватець торта.
Що та моя подружка бажає вам.
Ой, як завжди, гарний кадр. Я тобі свою віддам.
Я думаю, всі приєднаються до мене.
Ми вже посиділи з дівчатами, було дуже класно, атмосферно. Сьогодні дуже така гарна сонячна погода, якраз під настрій. Взагалі дуже люблю отак збиратися з дівчатами, завжди багато тем для розмов. Я трішки переживала, як всім буде разом, але все було просто супер. Дуже задоволена і всім дівчатам, які це дивляться, дуже вас люблю. Дякую, що ви прийшли. Я вам потім покажу, в мене такий домоквітник. Тільки що купляли в Юску 3 вази. До речі, там вази по 115 гривень чи по 180. Дуже круто. Ціна просто топ. І в мене вдома все таке рожеве, таке гарне, і я дуже-дуже рада. Все, я повернулася додому і готова вам показувати свої подарунки, все, що мені подарували. Я сама обожнюю дивитись такі відео, тому сподіваюсь, вам буде цікаво. Перше, що в мене тут є, це просто вау, це квітник. Тут і такі, і такі, і такі, і тут, і тут. Просто шок. І тепер вгадайте, з яким кольором я асоціююсь в своїх друзів. <laughs> Точно рожевий. Просто вау. Розмістилась тут на фоні квіточок, буду вам все-все показувати, що мені подарували. Перше, що в мене тут є, це, я знаю, це сертифікат на масаж. Це було в моєму вішлісті. Я собі робила вішліст, і насправді це дуже зручно і для вас, і для ваших гостей, для того, щоб і їм було легше вам вибрати подарунок, і ви отримали точно те, що ви хочете. Тому буду кайфувати на масажі. І тут у нас бренд Untouched, тут я теж знаю, що ось так виглядає. Тут у нас така краса, це футболочка з баранчиком. Я її дуже хотіла носити під такі сатинові молочні штани. Дуже-дуже мила. Вона така оверсайз. Думаю, така прям велика-велика. Цікаво, тут вона була one size, тому така величенька, але я думаю, що мені підійде. Далі у нас така велика моя бажанка, це сумка від бренду Baglet. Вже є чорна, коричнева, в мого хлопця є чорна, і я захотіла таку світлу, для того, щоб носити її ось так кросбаді. Ось таке упакування. Відкриваємо. Ось така малишка. Я вирішила взяти модель, якої в нас вдома ще нема, ось таким замочком. І я думаю, що її буде дуже зручно ось так під літні образи носити, особливо в якісь поїздки, саме воно. Далі у нас тут пакетик від Poetry Home, це теж було в моєму вішлісті. Так, тут у нас книжечка, до речі, все так по кольору, дуже гарно. І ось запах History of Venice.
Зараз. Так гарно все запаковано. Моя супер велика бажанка – це мило для рук від Poetry Home. В мене вже було від них мило для рук. Його вистачає реально на дуже довго. Мені було більше, ніж на півроку достатньо. І запах, він просто неймовірний. Я пам'ятаю, в мене подруга була в гостях, і вона казала, що так пахне, що так пахне. Потім зрозуміла, що це її руки після цього мила для рук. Тому це супер топ. Далі у нас ось тут пакетик від Lady D. Я знаю, що тут. Я вже дивилася. <laughs> Дивіться. Дуже красиво. Ось так упаковано. Не хочеться це все розривати. Така краса. Вау. Вау, вау, вау. Вау. Просто подивіться. Це ось така хустинка з червоними крапочками, і тут написано «Цілунки». Вона дуже гарна. У мене якраз є рожевенька від них і червоненької ще немає. Буде дуже-дуже круто доповнювати аутфіти. Далі у нас пакетик cher 17. Ми цю футболку з вами купляли разом. Тут у нас ось така футболка No Hate Club. Мені просто неймовірно подобаються ці собаки, я в кайфі. Ось такий французький пакетик. Тут це ладюрі пакетик. І що ми тут маємо? Це ось такий брелочок на сумку. Це дуже класно на сумочки такі чіпляти, для того, щоб додавати якийсь акцентик. І це прикраса. Прикраса з мого вішліста теж. Так розкрутити зараз тут так важко, бо вона трошки заплуталась. Ось так ця краса виглядає. Тут такі намистинки і така штучка, яка висить. Дуже-дуже гарно. Я думаю, що до літніх аутфітів буде просто вау-вау доповнення. Ще один подаруночок. Тут у нас lip butter від Tree Hut. Я дуже його хотіла. Така відкриточка красива. І тут ось такий сертифікат для масаж спа. Наступний пакетик. Тут ми з вами бачимо. Це скрабик для тіла. Люблю таке, використовую часто. Піночка в мене якраз моя закінчилась, в мене теж було від Below, а це така рожевенька. Ой, вона навіть сюди дуже пахне. Клас, клас, вона так сильно пахне. Масочка, все в рожевенькому. І це топ від Лонді, теж з мого вішліста. У них вони дуже красиві, гарно доповнюють теж літні вечори. Це ось такий пакетик. Тут в мене якась підживка ще з квітів, я поклала. Відкриточка. І тут у нас запаковано. О, я відчуваю, я знаю, що це. <laughs> Зараз я вам покажу. Це топ. Я це буду робити. Це Лего Гаррі Поттера. У нас Добі, і я дуже хочу його зібрати для того, щоб він прикрашав мою книжкову поличку. Розкажу, я Лего дуже повільно збираю. Мій хлопець реально за 5 секунд раз, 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 а я просто дивлюсь на цю інструкцію, я не можу зрозуміти, як це робити. І в нас просто був мем, він мені подарував лондонську будку, яку він мені і зібрав. Я там тільки найлегші деталі складала. Тому я вирішила щось маленьке почати, бо лондонська будка прям важка. А це 8+ не так важко, я надіюсь, я розберусь. Останній пакуночок від моєї подруги, яка не змогла прийти. Тут у нас книга з мого вішліста. В мене Тейлор Дженкінс Рід є вже все. Залишилось тільки «Світанок Малібу». І вона прям класно доповнить всю мою колекцію. І я вже дуже хочу її відчитати. Я думаю, в неї такий літній вайб, якраз скоро будемо починати. У нас тут такий рожевенький бальзам EOS. Я так давно їх не бачила, вони такі прикольні. Я в дитинстві просто мріяла про цей бальзам. О, такий миленький кремчик крамп. Його можна, знаєте, ось так вішати. Треба карабінчик, і можна буде так на штани, на сумку, теж буде як прикраса. Можна з цим брелком на сумку, я думаю, буде супер гарно. І тут у нас пробничок для волосечка, я так розумію. Hair Try, напевно, це для волосечка. Спробую, дуже люблю пробувати всякі нові бренди, мені це прям в кайф. І останній подарунок, який ви вже могли помітити протягом цього відео, на який я знімаю зараз, це камера dji Osmo Pocket 3. Я просто мега сильно її хотіла, тому що вона точно допоможе мені знімати більше якісних класних відео. І з нею набагато простіше, вона дуже гнучка, зручна, з нею зручно ходити. Також тут в комплекті є мікрофон, я обов'язково буду пробувати знімати відео вже з новим мікрофончиком. Тому залишайтесь на каналі і обов'язково пишіть, як вам якість відео. Я ще буду розбиратись в всіх налаштуваннях, але поки тільки вчуся, пробую, щось там тикаю <laughs> і сподіваюся, в мене виходить. Це дуже-дуже класна малишка, яка мені буде сильно допомагати. Дякую вам велике за перегляд цього влогу. Дякую, що провели цей день народження разом зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково пишіть про це в коментарях, залишайте свої думки. Це дуже-дуже допомагає розвиватися каналу. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Всіх цілую і па-па!